Світанок Олександр Проценко зустрічає з відкритими до сонця долонями. Так, говорить, готується до занурення в Дніпро.
Коли я сюди приїжджаю, у мене відбувається вітання, тобто вітання до Творця, вітання до стихій. І після цього завершальним елементом самого цього всього процесу є занурювання у воду. Це один із елементів єднання зі стихіями. Тобто стихія води для мене є таким оздоровчим моментом.
Пригадує, таким загартовуванням займається впродовж 10 років.
Кунаюся три рази на тиждень, цього мені достатньо для того, щоб зміцнити своє здоров'я. І це роблю впродовж цілого року. Занурювання і взагалі, наприклад, в зимній період, чим воно краще, тому що при взаємодії з холодною водою ми спалюємо гормони стресу, тобто так званий кортизол. От, і це допомагає в наших сучасних умовах не використовувати, наприклад, алкоголь для того, щоб зняти стрес.
Каже, така взаємодія з холодною водою покращує здоров'я.
Спостерігаючи за своїм станом здоров'я, я відчуваю силу, наповнення, і впродовж дня ти ходиш такий, як енерджайзер, такий, як зайчик на батарейках, ти просто літаєш.
Олександр тричі пірнає з головою у воду, виходить з річки менш ніж за хвилину. Каже, виміряв температуру води раніше. Сьогодні вона на 1 градус вище нуля. Лікарка, завідувачка відділення загальної практики сімейної медицини номер 3 Ольга Ковальчук моржування вважає корисним. Втім, радить дотримуватися певних вимог.
Непідготовленій людині зразу йти в холодну погоду, <laughs> в проруб не треба. Треба починати підготовку, ну, в теплу пору року, з обтирання, от, а потім поступово осінню, вранці це робити, обтирання, окунання на декілька хвилин і збільшуючи поступово час. З серцево-судинними не рекомендується і з хворобами тяжкими дихальної системи ні.
Втім, навіть підготовленим людям не радить перебувати у холодній воді більше 10 хвилин. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.